Смерть Стефана. Первосвященники, книжники і фарисеї дуже злякалися, почувши, що в Єрусалимі хреститься так багато людей, які повірили в Ісуса та полюбили Його. Тому єврейські старійшини заборонили Петру та іншим учням розповідати про Христа. Однак ті не підкорилися такому повелінню і кожного дня говорили про Господа з людьми у храмі. Тоді священники наказали арештувати учнів і кинути їх за ґрати. Аж раптом трапилося чудо. Ангел спустився вночі до темниці, відчинив її двері і вивів усіх на волю. Тож учні знову пішли до храму, щоб проповідувати про Господа. Щоб зупинити їх, священники покликали воїнів і доручили їм сильно побити християн. Але ті все одно продовжували розповідати про свого Спасителя, і з кожним днем їх слухало більше і більше людей. При цьому апостоли не лише навчали інших, але й піклувалися про бідних та немічних. Справ ставало все більше, а часу все менше, і тому, щоб усе встигнути, вони обрали собі сім помічників. Одного з них звали Стефан. Святий Дух сильно діяв через нього, і коли він говорив, люди починали вірити в Ісуса. Також багато хворих отримували зцілення іменем Господа. Якось до Стефана прийшли його противники, які хотіли посперечатися з ним про Христа. Але Святий Дух дав цьому учневі таку мудрість, що ворогам не вдалося перемогти. Тоді вони дуже розгнівалися і стали розпускати чутки, наче Стефан погано говорить про Бога. Ця брехня дійшла і до первосвященника, і він дуже зрадів можливості арештувати Стефана. Солдати схопили хлопця і відвели його на суд. Але той зовсім не злякався. Він поводився впевнено і сміливо, і навіть усміхався. «Чи є правдою те, що про тебе говорять?» – запитав первосвященник. Стефан відповів: «Правда у тому, що на вас лежить великий гріх. Ви убили Ісуса, який не зробив нічого поганого».
Усі присутні дивилися на нього з великою ненавистю, але учень Христа не звертав на це уваги. Він підняв свої очі і побачив, як відкрилося небо. А там, поруч зі своїм Отцем, знаходиться сам Ісус. Я бачу відкриті небеса і Ісуса, який стоїть по праву руку від Бога, засвідчив Стефан. Цього священники вже не витримали. Щоб не чути того, що він говорить, вони закрили свої вуха руками, а потім зірвалися зі своїх місць, схопили хлопця і виштовхали його із будинку. Далі бідолашного поволокли вулицями Єрусалиму аж на околицю міста, щоб там його вбити. Ці люди так розізлилися, що навіть не думали, що роблять великий гріх. На місці, куди натовп привів свою жертву, була купа каміння. Щоб не забруднитися, вони зняли із себе плащі і доручили їх стерегти молодому фарисеєві на ім'я Савл, а самі почали закидати Стефана уламками каменю. Він же в цей час просто молився: «Господи, прийми мій дух, візьми мене до себе на небо». Стефан опустився на коліна, незважаючи на біль від ударів. «Господи, помираючи, благав він, прости цим людям зло, яке вони зараз творять». Убивши Ісусового учня, євреї покинули його тіло на землі і розійшлися по своїм оселям. А через деякий час друзі Стефана прийшли і поховали його. Вони гірко оплакували смерть свого товариша. Питання. Питання перше. Хто сердився на учнів за те, що вони розповідали людям про Ісуса? Питання друге. Хто вивів учнів із темниці? Питання третє. Чому апостоли взяли собі ще сім помічників?
Питання четверте. Що трапилося зі Стефаном? Питання п'яте. Кого Стефан побачив на небесах? Питання шосте. Про кого Стефан молився, коли в нього кидали каміння?